Відразу нас зустрічає кухня. Тут є і газ, і водичка, всі умови для проживання.
तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज गुजरती,
Санузел спільний, ванна та туалет.
है तू मैं रेत जैसे उड़ती हूँ।
По всьому будинку дерев'яні двері.
करेगा जैसे
Тут нас зустрічає перша кімната. Абсолютно всі меблі, які є у будинку, залишаються. Повністю новенький ремонт, металопластикові вікна, натяжні стелі, все новеньке. Тут нас зустрічає коридорчик, у якому також нещодавно, буквально місяць назад, переклеювали шпалери.
कहने को बाकी है क्या, कहना था जो
І тут ще одна кімната.
निगाहें है तेरी निगाहों पे तुझे खबर क्या बेखबर। मैं तुझसे ही छुप छुप कर तेरी आंखें।